У різдвяних капелюшках із прапором містом бігли Діди Морози та всі охочі за здоровий спосіб життя. Основний меседж – популяризація спорту і, звісно ж, новорічний настрій. Разом із сумчанами бігла і наша Христина Бондаренко.
Стартують на Майдані Незалежності. До забігу готуються по-різному. Хтось ковпак новорічний вдягає, а дехто і прапор український марафетить. Сюди прийшли, аби довести – Суми – місто спортивне.
У нас святковий настрій предноворічний, і ми хочемо теж підтримати здоровий образ життя. Так, діти?
Звичайно.
Да.
Дед Мороз, он сказочный, он все может. И бегать в том числе, как и мы. Он нам дает пример, как нужно вести себя в образе спортивной жизни.
В интернете нашел информацию, пришел. Сказать, что здоровый образ жизни надо вести.
Спортивних назбиралося більше десятка. Кажуть, у такий спосіб і собі настрій новорічний піднімуть, і про містян не забудуть.
Главная миссия – поднять себе настроение новогоднее и всем окружающим, кто пришел на это мероприятие.
Ідею запозичили в інших українських міст, де така акція стала уже традицією. Приміром, у Дніпропетровську Діди Морози бігають п'ятий рік поспіль. Цьогоріч до новорічного марафону долучилися Харків, Івано-Франківськ, Прикарпаття, Луцьк і Суми.
В деяких містах України проходила подібна акція і вирішив також організувати в місті Суми з ціллю показати подростаючому поколінню, що Суми підтримують спорт.
Сани та олені тепер не в моді, на часі здоровий образ життя і спорт. Центральним атрибутом спортивної колони став український стяг. А от за мотивацію брали олімпійський принцип. Головне не результат, а участь. Супер! Це прекрасно! Фінішували на початку Соборної. Задоволені, бо таки відчули наближення Нового року. Організатори обіцяють, спринтерські змагання чарівних дідусів зроблять у майбутньому одним із головніших заходів у зустрічі нового часу. Христина Бондаренко, Олександр Олексієнко. На часі новини.